Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Маємо урок номер три і продовжуємо з вами вчитися задачі з параметрами, для того, щоб ви змогли справитися з завданням номер двадцять два на ен ем те. Сьогодні перед нами нерівність. Давайте ми до неї придивимося. Отут є дев'ять в степені х плюс один, тут три в степені х. Очевидно, що ця нерівність є показникова. Так, то яким чином ви будете її розв'язувати, якби навіть не було а? То що ми зробимо? Спочатку візьмемо, запишемо оцей вираз як дев'ять в степені х на дев'ять в першому і мінус вісім а на три в степені х. І тепер будемо робити заміну. Тобто я напишу заміна. Це ви так би розв'язували, якби не було а. три в степені х дорівнює t, і тепер я буду мати а квадрат мінус дев'ять те квадрат, оце дев'ять в першому, так, на t квадрат, мінус вісім а на t і більше за нуль. Ну, треба поскладати її в такому виді, як нам зручно її бачити, бо це квадратна нерівність утворилася. Отже, мінус дев'ять те квадрат, мінус вісім а те, плюс а квадрат, і це все більше за нуль. Так, то звичайні такі перетворення робимо, бачите? Тепер отут помножимо на мінус один, бо оцей от мінус мені не подобається. То я візьму дев'ять те квадрат плюс стане вісім а те мінус а квадрат і знак поміняємо менше за нуль. Отже, тепер нам треба розв'язати таку квадратну нерівність. Для цього треба знайти, очевидно, дискримінант. Отже, вісім а до квадрату шістдесят чотири а квадрат мінус, і отут є ще мінус, ну давайте я так запишу, чотири на дев'ять на мінус а квадрат, то я дістану шістдесят чотири а квадрат плюс тридцять шість а квадрат. Дорівнює сто а квадрат. Такий дискримінант нас тішить, тому що ми легко добудемо з нього корінь. І тому далі я рахую те один, то буде мінус вісім а плюс корінь зі ста а квадрат, то є плюс десять а, поділити на два і на дев'ять, тобто це буде десять відняти вісім, два а на два на дев'ять, це буде а на дев'ять. І другий корінь те два, мінус вісім а мінус десять а поділити на вісімнадцять, і це дорівнює мінус вісімнадцять а поділити на вісімнадцять, і це дорівнює мінус а. Маємо таких два корені. Ви не забуваєте, що ви маєте розв'язати отаку квадратну нерівність. Отже, оці а на дев'ять і мінус а треба поставити на вісь. Але треба їх порівняти, які вони є між собою. Тому ми спочатку розглянемо той варіант, коли а більше за нуль. Оце а більше за нуль нам дасть можливість порівняти а на дев'ять і мінус а.
Ну, очевидно, що якщо а додатнє, то мінус а буде від'ємне, і тоді я дістану, що мінус а буде менше, ніж а на дев'ять. І тоді я можу легко поставити ті числа на вісь, тобто мінус а зліва і а на дев'ять справа. Так, нерівність у нас строга, то кружечки порожні, і далі я побудую змійку, метод інтервалів, і тоді t належить. Я маю менше за нуль, отже, від мінус а до а на дев'ять. Тепер треба повернутися назад до заміни. Тобто я напишу три в степені х більше мінус а і менше а на дев'ять. Оця частинка нерівності, тобто три в степені х більше мінус а, пам'ятаєте, що а додатнє, отже мінус а від'ємне, то вона виконується для всіх х, то я дістану тільки три в степені х менше а на дев'ять. І звідси х буде менше логарифм з основою три від а на дев'ять. Ну, можна цей вираз перетворювати, можна його залишити так, як він є. Отже, з а більше за нуль ми розібралися. Тепер візьму а менше за нуль. Якщо а менше за нуль, то мінус а буде додатнє, а а на дев'ять буде від'ємне. Отже, тепер а на дев'ять буде менше мінус а. І тепер аналогічно поставлю на вісь спочатку а на дев'ять, потім мінус а. І знову використаю метод інтервалів. То що я тут буду мати? T належить, менше за нуль в нас там є в нерівності, від а на дев'ять до мінус а. Отже, три в степені х більше а на дев'ять і менше мінус а. Але а від'ємне, знову ж таки, от тоді а на дев'ять від'ємне, і ця частинка виконується для всіх х. Отже, залишається три в степені х менше мінус а, і звідси х менше логарифм з основою три від мінус а. Того мінуса тут не лякайтеся, бо а від'ємне, тоді мінус а є додатнє. То маємо таку відповідь. І третє, візьмемо а рівне нулю. Якщо а рівне нулю, то що я тоді буду мати? Тоді я буду мати два, обидва корені однакові, дискримінант рівний нулю, і тоді парабола має, моя буде отак знаходитися. Отут я буду мати нуль, тут будуть всі плюси, але знак нерівності, нагадаємо собі, є менше за нуль, і тоді нерівність не має розв'язків.
Отже, при а більше за нуль, при а більше за нуль я маю ось таку от відповідь, х менше оцього логарифма. При а менше за нуль я буду мати отаку от відповідь. І при а рівне нулю я буду мати отаку відповідь. Бачите, та нерівність не є така дуже складна, але має свої моменти. Так, очевидно, що на Ен Ем Те ви будете мати якусь конкретну відповідь, якесь найменше ціле або найбільше ціле треба буде порахувати в даній задачі. Але от ми розв'язали її в загальному випадку, і тому я думаю, що воно вам буде все одно корисно. Так, якщо вам сподобалося, то підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!